Всім привіт! Сьогодні буду робити огляд енергетика Red Bull. Це якийсь не наш енергетик Red Bull, це Red Bull Krating, да, коротше, щось там. Щось там, коротше. <laughs> От такі от 250 грам. Ніколи раніше, мілілітрів точніше, ніколи раніше я не бачив такого маленького енергетика. Він, швидше за все, не продається на ринку України, але я купив у польському магазині, його завезли з Європи. Купив його по ціні 61 гривня, вроді би. Ну, це відносно дорого. Це навіть дуже дорого за 250 мг енергетика віддавати цілих 61 гривню. Це прям дуже-дуже дорого. Я взяв суто для обзорчика. Так би я би не віддавав стільки грошей. Так, давайте, мене цікавить, де він виробляється. А знаєте, де він виробляється? В Таїланді. Ну, по крайней мере, тут написано Таїланд. Нічого собі. І тут навіть якісь символи такі. Коротше, з Таїланда Red Bull. Надіюсь, після випитого енергетика трансом не стану. <laughs> Кстати, блін, відкриють кордони, поїду в Таїланд. В секс-тур. <laughs> Хоч на транса не попасти, головне. Так, що тут у нас? Таурин є. Ну, вітаміни групи Б бачу, кофеїн бачу. Кстати, кофеїна тут дуже багато, тут аж 50 мг. Це на 100 мл. Ні, це не на 100 мл. Це на всю банку. Чи ні? Чи це на 100 мл? Тут, коротше, написано вроді англійською, а вроді не англійською. Бо тут якийсь або шрифт вибрати непонятний, або я не знаю. І тут дуже багато добавок, і тут є якась одна стрьомна добавка. Кокбонат. Нутрі хідрококбонат. Може, тут якийсь кокаїн взагалі є в составі. Хто його знає, що там з Таїланда привозять. Коротше, давайте пробуємо. Зараз. Зловлю. Ну, по запаху. Ні, відрізняється від стандартних енергетиків, типу Red Bull класичного. Він дуже похожий запах, але він трошки інакші нотки має.
На колір він такий жовто-оранжевий. Камера повністю не передає, бо знімаю на свій планшет, в ньому камера така не сама крута. І в ньому щось плаває. Тобто це якісь дуже багато піщинок всередині. Не знаю, що це таке. Вам на камеру, напевно, не видно. А, ні, видно. Бачите, щось таке плаває непонятне. Це газ чи ні? Ну, пробуємо. Так, він не газований. По смаку дуже дивний смак. Він ну, дуже сильно нагадує класичний енергетик, навіть той же класичний Red Bull, тільки він взагалі не газований, і ти випиваєш, спочатку тобі здається, що це просто класичний Red Bull. А потім якась така нотка якоїсь непонятної добавки, таке, що тут якоїсь травки додали. Знаєш, це іменно не відчувається смак не самого ароматизатора, а іменно якоїсь такої природньої добавки. Якоїсь такої слегка квасної. Да я, коротше, я взагалі не здивуюся, що тут реально є якась наркота. І я зараз буду віу-віу, блядь. Я зараз в спортзал йду, йоп твою мать. Уй, блядь. Коротше, смак непонятний. Він вроді і звичайний смак, а вроді би і ні, бо відчувається нотка якогось, ну так якби настоянка була з якогось кореня. От ви взяли якесь коріння якогось дерева і залили його Red Bull, і настояли тако десь місяць. От якесь таке відчуття. Це дуже-дуже легкий присмак, але він відчувається його. І причому він відчувається недовго, іменно смак якогось кореня чи якоїсь природньої добавки відчувається відносно недовго, буквально там пів секунди, коли ти його ковтаєш, і все.
Коротше, підозрілий енергетик. Не знаю, побачу на ринку. Я просто не знаю, чи він взагалі якийсь ефект має. Чи мене зараз в штири буду такі. У-у-у. Коротше, не знаю. Срок годності до 03.25. Ну, дизайн прикольний, така баночка 200 грамова, ну дороговато. Я не можу оцінити цей енергетик, ніякою оцінку йому ставити не буду. Він якийсь непонятний, вообще стрьомний. І є вероятність того, що тут може бути якась наркота. Тому, пацани, всім удачі.